Олена Бабушкіна впевнена, що кабінет ділової, працюючої дами – це перш за все стиль практичний, але розкішний, не утрудняє рухів, але елегантний, адже, як говорила Коко Шанель, мода виходить з моди, стиль ніколи. Ольга Миколаївна Олександрова, кандидат економічних наук, успішна жінка, її чоловік Сергій Юрійович, полковник МС у відставці, цій сімейній парі все по плечу. Вони встигли і кар'єру зробити, і виростити трьох дітей, і ось зараз, коли діти створили свої сім'ї, у батьків почалося нове життя, а у Ольги Миколаївни з'явився свій особистий кабінет, яким і зайнявся квартирне питання. Бабушкіна Олена закінчила Московський архітектурний інститут в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Після закінчення працювала в арт-групі «Аверс». У дві тисячі другому році Олена стала провідним архітектором компанії «Алеграф», а з дві тисячі десятого року вирушила у вільне плавання приватної практики. В даний час займається оформленням як громадських інтер'єрів, так і приватних апартаментів. Героїня нової переробки – жінка яскрава і сильна, яка багато чого домоглася в житті. Нашому дизайнеру Олені хотілося зробити для Ольги Миколаївни світлий, жіночний і обволікаючий інтер'єр, при цьому дуже витриманий і елегантний, і надихнула її на проект теж жінка Коко Шанель, до якої вона ставиться з глибокою повагою. Отже, кабінет для жінки в стилі Chanel. Перш за все, це елегантна практичність, строгий силует, чіткі прості лінії, функціональність і лаконічність обробки. Око не терпіло надмірних вишукувань і помпезності. Стиль Chanel практичний, але розкішний, не утрудняє рухів, але елегантний, якраз те, що підходить для ділової працюючої жінки. У цьому проєкті Олена Бабушкіна вирішила виступити не тільки як дизайнер інтер'єру, але ще і як модельєр. За основу вона взяла кольору і фактури, які зустрічаються в одязі та аксесуарах Chanel. Це певні характерні деталі, наприклад, твідовий костюм, оброблений кольоровою тасьмою з симетрично розташованими кишенями і дрібними металевими гудзиками, або сумочка з стьобаної шкіри. Все це стало прообразом нашого інтер'єру. В якості фону Олена вибрала два відтінки: бежевий і колір пудри, вони дуже ніжні, розбілені, але все ж основний тон у нас не білий, а кремовий. А колір пудри використовували для торців вбудованих шаф. У нішах Олена зробила шкіряні вставки з імітацією прострочки, як у відомої сумочки Chanel. Чорний кант з молдингів, як чорна стрічка, підкреслює і розділяє елементи обробки, роблячи акцент на ніжних відтінках. Єдине яскраве в інтер'єрі пляма зелений диван, для нього Олена хотіла зробити чохли з твіду, Це улюблений матеріал Коко Шанель. Наш дизайнер вирішила зробити бібліотечну систему по периметру всього приміщення, щоб було куди розставити всі хазяйські книги. Скло в дверцятах шаф матове, за ними видно тільки силует, різнокольорові корінці лише злегка проглядають крізь припудрений інтер'єр. Кабінет Олена поділила на три зони: робоча біля вікна. Тут підвіконня перетворилося на стільницю зручного столу, у зоні відпочинку в центрі кімнати диван і телевізор, а біля входу розташувалася зона для занять з улюбленими онуками, стіл і стільчики навколо нього. Тут при бажанні герої зможуть обідати і вечеряти, приймати гостей. Позначити зони допомогли шкіряні вставки в нішах, і ще в торці кімнати Олена встановила велику офісну дошку, щоб господиня змогла креслити графіки, складати схеми, в загальному працювати. Коко Шанель, напевно, б сподобався цей кабінет. Стильний, розкішний, ніжний і дуже дамський. Олена Бабушкіна скористалася прийомами з арсеналу самої Коко, чорний кант, припудрені тони і рельєфна шкіра з рядком. Освітлення дозволяє змінювати інтер'єр під різні ситуації. Для роботи знадобиться яскраве світло, яке дає шинна система на стелі. Бра створять в кімнаті розслаблюючу і інтимну обстановку, а світлодіодне підсвічування додасть відчуття свята. В інтер'єрі все повинно бути прекрасно: і обробка, і меблі, і тканини, і декор. Кабінет в стилі Чанел прикрасили елегантним текстилем і старовинними гравюрами з видами Парижа, не обійшлося і без фото самої Коко, головної натхненниці проекту.